Воєнні дії та екстремальні умови можуть суттєво вплинути на психічний стан та функціонування військових. Негативні наслідки можуть мати серйозний вплив на здатність виконувати бойові завдання, а також на післябойову адаптацію. Формування психічної стійкості воїнів у бою базується на розумінні проявів психіки в екстремальних умовах. Сучасний бій – це запекла боротьба цілей, мотивів, переконань, настроїв, волі, думок військовослужбовців протиборчих сторін. Одночасно він є жорстоким випробуванням здатності воїна активно протистояти впливу екстремальних, украй несприятливих для життя чинників, зберігати волю і рішучість до кінця виконати поставлене йому бойове завдання. У бойовій обстановці психіка воїна піддається безлічі різноманітних впливів. Одні з них сприяють мобілізації та концентрації його фізичних і духовних можливостей, підвищенню бойової активності, сміливості, самовідданості. Інші, навпаки, дезорганізовують бойову діяльність воїна, блокують доступ до наявних резервів організму, погіршують роботу нервової системи і психіки. Переживання кожної людини індивідуальні, специфічні, проте є немало загального в тих реакціях, якими людина відповідає на небезпеку, необхідність знищувати супротивника, брак часу і інформації та інші несприятливі чинники. Знати їх означає передбачити ті фізичні, моральні і психологічні випробування, з якими зустрінуться військовослужбовці, мати шанси на використання людського чинника для досягнення перемоги над ворогом. Виділяють зовнішні та внутрішні групи чинників, що впливають на бойову діяльність військ. Соціальні чинники здійснюють вирішальний вплив на воїнів у бойовій обстановці, оскільки служать основою для формування загальних соціальних мотивів їх поведінки і бойових установок. По-перше, військовослужбовці заряджаються емоційним ставленням народу до противника, що істотно впливає на активність їх бойових дій. По-друге, згуртованість військового підрозділу визначає поведінку воїнів у бою. Воїн іде в бій за своїх товаришів, іде разом із ними. Впевненість у них в тому, що вони прийдуть на допомогу в потрібний момент, є важливою умовою рішучих і самовідданих бойових дій кожного солдата. По-третє, довіра до своїх командирів. Військовослужбовці, відчуваючи довіру і повагу до свого командира, активно виконують навіть ті його накази, суть яких не цілком розуміють.
Бойові чинники – це широкий спектр змінних, що визначають ті або інші реакції, стан, поведінку воїнів у бою. Особливо впливають на психіку військовослужбовця такі бойові чинники, як вид, умови і інтенсивність бойових дій, надійність засобів захисту, обсяг і співвідношення втрат сторін. Оборона сприймається в основному як момент втрати ініціативи, досягнення противником бойової переваги. Тобто той, хто готується до оборонних дій, знає, що противник сильніше за нього і диктує свою волю. Суттєвою психологічною особливістю оборонних дій є те, що можливості противника, як правило, перебільшуються. В разі вмілого і активного психологічного впливу противника на підрозділи, що обороняються, у них може сформуватися міф про його непереможність. В той же час наступ у військовослужбовців асоціюється з бойовою і духовною перевагою сторони, що його розпочала. Практично всі військовослужбовці відчувають під час атаки сильний стрес. Стресовий стан досягає піку в той момент, коли воїн ухвалює рішення піднятися в атаку, покинути укриття. Ситуація виходу з укриття і вступу в бій багато разів прокручується в свідомості. В цей момент воїн знаходиться в особливому нервовому збудженні, він потребує підбадьорювання товаришів і позитивних прикладів їх активних дій. Еколого-ергономічні чинники відображають порушення ритмів життєдіяльності. Різка або часта зміна звичного ритму чергування активної діяльності, сну, харчування, кліматичних умов, а також екстремальні погодні умови здійснюють несприятливий вплив на бойову діяльність особового складу. Серед психофізіологічних чинників, що визначають характер поведінки військовослужбовців, важливе значення має тип нервової системи. Виділяють сильний, середній і слабкий типи нервової системи. Ескалація негативних чинників бою провокує серйозні психологічні розлади, що викликає повну втрату боєздатності на певний час у п'ятнадцяти відсотків воїнів, які мають слабкий тип нервової системи. В аналогічних умовах воїни з середнім типом нервової системи знизять активність бойових дій лише на короткий час. Воїни з сильним типом нервової системи не піддаються відчутному психотравмуючому впливу такої складної обстановки. Основними психофізіологічними реакціями організму на прямі загрози життю є реагування за принципом «бий, біжи, завмри». Військовослужбовці з першим типом будуть підсвідомо реагувати на загрозу спрямуванням власної активності на знищення джерела небезпеки. Воїни з другим типом реагування намагатимуться збігти від загрози, проявляючи недоцільну метушливість. В той же час військовослужбовці з третім типом проявляють певну загальмованість у реагуванні на небезпеку.
Психологічні фактори – це переважаючі мотиви та рівень психічної підготовленості воїна до впливу небезпеки, раптовості, несподіванки, новизни бойових дій, дефіциту часу і інформації, втрати бойових товаришів, дискомфорту. Стан, який переживається воїном у бою, є бойовий стрес. Він супроводжується мобілізацією організму та викликає значні зміни в його роботі. Помірний стрес сприяє мобілізації фізичних і психічних можливостей, захисних сил організму, активізує інтелектуальні процеси, створює оптимальне бойове збудження, інтенсифікує доцільну діяльність воїна. Проте тривалий або дуже інтенсивний вплив негативних бойових чинників здатен породжувати непродуктивні стресові стани – дистрес. Дистрес виникає в тих випадках, коли людина переживає почуття безпорадності, безсилля, безнадійності, пригніченості. Дистрес зазвичай супроводжується порушенням нормального прояву відчуттів, сприйняття, пам'яті та мислення. Характеризується виникненням негативних емоцій, збоями в координації рухів, проявами апатії, втратою волі до життя, упевненості в перемозі, довіри до товаришів і командирів. Страх займає головне місце серед негативних переживань воїна у стані стресу. За своїм змістом переживання страху виявляється у вигляді страху смерті, болю, поранення, страху стати калікою, втрати боєздатності і поваги товаришів. Бойова обстановка формує ґрунт для прояву страху. Цьому сприяють раптові несподівані дії противника, його вогневі удари, інтенсивні повітряні нальоти, надмірна втома воїнів, розповсюдження деморалізуючих чуток за відсутності офіційної інформації. Стан страху варіює в широкому діапазоні переживань. Виділяють наступні форми страху: переляк, тривога, боязнь, жах, індивідуальна і групова паніка. Знання природи страху, динаміки його прояву, умов виникнення дозволяє командирам доцільніше планувати бойові дії, індивідуально підходити до розстановки людей і розподілу бойових завдань, прогнозувати поведінку воїнів у бою, попереджувати і долати негативні психічні стани військовослужбовців. Близько дев'яноста відсотків військовослужбовців відчувають у бою страх в яскравій формі. При цьому у двадцяти-двадцяти п'яти відсотків з них страх супроводжується нудотою або блювотою, у десяти-п'ятнадцяти відсотків – нездатністю контролювати функції сечовипускання і кишечника. Безстрашних психічно нормальних людей не буває. Вся справа у здатності опанувати себе, швидко долати розгубленість та ухвалювати раціональні рішення про доцільні дії.
Індивідуально-психологічна специфіка реагування людей на небезпеку виявляється в тому, що вони зазнають найсильніші негативні переживання в різний час. Приблизно тридцять відсотків воїнів зазнають найбільшого страху перед боєм, тридцять п'ять відсотків у бою і п'ятнадцять відсотків мають найсильніші негативні переживання після бою. Перебування людини в обстановці дії бойових стрес-факторів також може призвести до гострих психічних розладів різної глибини. Найбільш частими з них у бойових умовах є ступор, агресія, істерія, апатія, рухове збудження, плач. Основними напрямками коригування негативних психічних реакцій військовослужбовців у бойових умовах є їх психологічна едукація, формування здатності самостійно коригувати власні психічні прояви, а також навчання військовослужбовців своєчасно розпізнавати негативні реакції у своїх побратимів і невідкладно надавати першу психологічну допомогу. Таким чином, небезпечна обстановка неминуче викликає у воїнів психічну напругу. Цей стан здійснює істотний вплив на протікання психічних процесів та ефективність бойової діяльності. Стрес може впливати на психіку, як мобілізуючи її, так і пригноблюючи. Характер цього впливу залежить від а. Мотивації, б. Індивідуальної психологічної стійкості, в. Бойового досвіду воїнів. Важливими факторами, що впливають на психіку військовослужбовця, є ступінь оволодіння зброєю і бойовою технікою, рівень професійної переваги над противником, згуртованість підрозділу, довіра до командира, а також повнота інформації про майбутнє бойове завдання та способи його виконання. Зміст психологічної підготовки, яка має формувати у воїнів готовність до війни і до першого бою, визначається змістом конкретної військової спеціальності та колом службових обов'язків у бою. Якісне її проведення формує стійку установку на знищення противника, стійкість психіки воїна до впливів психологічних факторів війни.